Ого! Та йобаний ти хую! Заїбеш мене! А! Заїбав. Я забувся, який цей говнюк сильний. Та ніхуя, блядь! Ой! Воу! Воу! А ти говно! Ай! Ну то рульнися! Я рульнувся! Ай, блядь! Ай! Ай! Та піздець. Ні, треба триматись впритик до нього. У мене тичка, блядь, мільйон років триває, блядь. Та йди ти в сраку, гнида! Ай, бля! Блядь, як він в'їбав мене. А! Та спокійно, він якийсь надто енергійний. Я від того типа буду вмирати ще. Воу.